Зараз обійдемо навколо і покажу вам, як виглядає наш будинок і стадія будівельних робіт. Значить, зараз ми вже вирівнюємо ґрунт, засипаємо родючий шар. Там у нас заїзд, вже плитка уложена тротуарна. Ось покажу, як вона виглядає. Ну, звісно, вона ще буде вимита і буде порядок. Так, і показую. Під нитку все вирівнюється. Це задня сторона, це вихід на терасу на задній двір, заїзд з цієї сторони. Ось дивіться територія. Тут буде застелений рулонний газон. Також будуть дерева з цієї сторони, з цієї і там. Дивіться, крита тераса. І вже з цієї сторони вже порядок. Там хлопці роблять, зараз обійдемо, щоб їм не мішати, і покажу. Так, дивіться, бачите, яка подшивка. Це метал спеціально під дерево вибрали, нам зробили на заводі. Це переливний септик, це передня частина двору. Тут вхід в будинок, також є накриття. І так він виглядає з фасадної сторони. Камера трошки дає іскаження, але тому я запрошую вас на перегляд, щоб побачили вживу. І тут вхід в будинок. Так виглядає забор, асфальтована дорога, там виїзд на кільцеву 700 метрів без заторів. Це у нас, нагадаю, місто Київ. Тут 5 соток і будинок 150 квадратних метрів. Він продається, кого зацікавить, звертайтесь до мене, пишіть або дзвоніть, ось телефон. Це мій номер телефона, проведу вам екскурсію. Купуйте гарний будинок.